Війна в Україні швидше за все завершиться переговорами. Але Зеленський має знати, що його країна буде захищена після будь-якої мирної угоди чи припинення вогню генсек НАТО. Тільки на це і розрахунок. Жодного дня не проходить, щоб українець не помолився за НАТО, за захист від НАТО. Так і живемо. Чи може НАТО гарантувати реальну безпеку нашій країні? Ну, таку, знаєте, моральну, патріотичну, фінансову. Ну, якщо вам це допоможе, то, типа, нате кошти, і ми в вас віримо. Тобто, якщо це підтримка, якщо це гарантія чогось. Рашка вперше використала нову 12-ту локацію для запуску шахедів. Сьогодні були зафіксовані пуски з аеродрому Кача або Кача на західному узбережжі Криму. Особлива увага для Одеської, Миколаївської та Херсонської областей. Тепер дрони можуть долетіти за плюс-мінус 40 хвилин. Обстріли зі сторони рашистів. Далі, як буде? Одеська область, Миколаївська і Херсонська. Одеська. Не полишає ворог намірів купити собі, по-іншому я не можу це назвати, Одеську область. Нехай просто викусять і більше не намагаються це зробити. Тобто на Одеську область нема такого, щоб просто зруйнувати, як більшість того, що вони хочуть захопити. А тут є така історія, отаким чином, отаким, отаким пробратися під іншим лицем, ім'ям і таке інше. Значить, далі. Лупити добряче будуть по Миколаївській області і вдень, і вночі. Отаке нехай не збувається. Херсонська область.
Їм там дещо цікаво, але не бомбити це, а захватити це. Це якийсь конкретний об'єкт. Щодо Херсонської області, надалі буде трошки-трошки вони нібито втратять інтерес, але це на деякий час. Штати обговорюють можливість постачання ракет «Томагавк» Україні. Остаточне рішення за Трампом. Постачання нам ракет «Томагавк». Боже, які сикуни. Це постачання буде, але толку з нього ніякого не буде, тому що будуть якісь умови або якісь ограничення, тобто якісь стримуючі фактори. Партія проєвропейської Санду перемогла на парламентських виборах і отримує одноосібну більшість у новому парламенті Молдови. Як це для самої Молдови і як це для нас із вами? Для самої Молдови до 2027 року, а тут вже кілька років до цього залишилося, це дуже непогано, але потім в ігру вступає якась чоловіча фігура, і от він надалі вже буде або загрозою, або якимось противажелем для цієї влади. І от тоді буде якась розвілка для Молдови, для цієї країни, з ким вони надалі підуть. Поки без змін. Що це для нас означає? А для нас це означає, що люди замкнуться на собі, трошечки від нас відвернуться і будуть займатися собою під таким предлогом, що у нас у самих зараз, значить, куча проблем. Також проблеми якісь в Молдові будуть або з теплом, або зі світлом, або і те, і те, і інше. І типу, от ми самі по собі, а ви там якось далі самі. Ми вже звикли.
А Трамп дозволив Україні наносити далекобійні удари по рашці. А ми з вами нещодавно бачили, що нас чекають дуже гарні новини з цього питання. Тепер давайте по факту. Коли роз'їбуть рашистську федерацію? Дві основні цілі або якісь там, де крутяться процеси життєдіяльності, забезпечення абсолютно всього населення. Тобто це може про тепло, енерго, якісь станції носії бути. Дві конкретні великі цілі. Тобто це про що ми з вами дізнаємося, і дуже про багато чого ми з вами не дізнаємося. Нічого страшного. Головне, щоб там камінь на камні не залишився. Ситуація на полі бою та подальші дії ворога, враховуючи те, що дозволили бити по рашці. На полі бою з нашої сторони і з їхньої сторони. Якась рокіровка в плані дислокацій. Тобто ми оголосимо до кінця року, що це наша територія, що це ми, а вони, в свою чергу, оголосять так само про нашу територію. Тобто це не кінечний результат, але він такий проміжковий. Подальші дії ворога щодо нас, щодо обстрілів, що вони там собі будуть далі робити. Два моменти. Перший – це загроза від води, або по воді вони хочуть іти, або загроза від води. А друга історія – це запрещені прийоми, коли нічого не видно, нема чим дихати і боляче бачити. Тобто якісь як це називається, фосфорні історії, все, що не можна, але ну, там же ж ні честі, ні совісті, ні кодексу нема, тому отаке нехай не збувається.